Вітаємо, розпочинаємо інформаційний тиждень про головні події першого робочого дня прямо зараз. Перезавантаження влади без дострокових виборів. У Вінниці нова поліція склала присягу разом з президентом. Правила реєстрації бізнесу в Україні змінено. Вінницькі поліцейські присягнули на вірність українському народу. Присягу приймав президент України Петро Порошенко. Серед 255 нових полісменів 33 жінки. 70% копів мають вищу освіту. На своє перше чергування нові патрульні вийдуть уже сьогодні о 8 вечора.
З четвертого разу у Вінниці офіційно презентували нову патрульну поліцію. І хоча погода видалась нельотна, новоспеченим полісменам настрою не зіпсувала.
Відчуваю і радість, і хвилювання, відчуваю відповідальність даної професії. Хочеться змін в країні і хочеться бути частиною цих змін.
Дощ нам не стане на заваді для того, щоб прийняти присягу на вірність українському народові.
Присягу складають 255 патрульних. Вони подолали конкурс 34 особи на місце, пройшли 2 місяці навчання. Серед них спортсмени, учасники АТО, держслужбовці і робочі. Лише кожен четвертий з колишньої системи.
Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського.
Привітати копів з початком служби до Вінниці приїхав сам президент. Патрульна поліція – це символ нової України, проголошує він з трибуни. І згадує про патрульного Олійника, який застрелив пасажира БМВ під час переслідування у Києві і знаходиться зараз під слідством.
Народ, який вийшов на площу Святої Софії для того, щоб підтримати національну поліцію, для того, щоб народною волею захистити честь і гідність кожного поліцейського, продемонструвати те, до чого ми закликали на майданах.
Глава держави закликає вінницьких патрульних берегти довіру людей як зіницю ока, пам'ятати про принципи закону і честі, просять нових копів і їхня хрещена мати Хатія Деканоїдзе та спікер Володимир Гройсман.
Та довіра, яку ви маєте сьогодні, завжди буде тим мірилом відповідальності під час кожного вашого дня.
Самое главное чувство долга, то, что у нас есть. Вот эта звездочка очень главная. Надо защищать эту звездочку. Хорошо?
Очільник вінницьких копів кримчанин Ридван Усеїнов каже, усім забезпечені, а на першому плані посилення безпеки у місті та робота з населенням.
Экипажей будет 25 по городу. Плюс еще дополнительные будут экипажи. 26-й это зам командира роты, 27-й командир роты и 28-й командира батальона.
Ми не карательний орган, ми сервісний орган, ми маємо з людьми співпрацювати, і нам казали відразу не писати протоколи, можна робити попередження, зауваження.
Підтримати патрульних прийшли їхні рідні, не приховують гордості за дітей. Від охочих зробити фото з героями дня немає відбою.
Все надеемся, все верим, что это новая полиция, которая наведет порядок в нашем прекрасном городе.
Після настанов посадовців, теплих слів близьких, у вінницьких копів стартують робочі будні. О 8 вечора 65 патрульних заступають на своє перше чергування. Ірина Кравченко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Під час робочої поїздки президент Петро Порошенко відвідав і два вінницьких підприємства – транспортну компанію та «Барлінек». Він оглянув виробничі потужності, поспілкувався з працівниками та журналістами. Подробиці у наступному матеріалі.
Символом майбутнього назвав президент України Петро Порошенко вінницький трамвай «Вінвей». Про це він заявив під час відвідин Вінницької транспортної компанії. Під час презентації трамваю, яку провів для нього директор підприємства Микола Форманюк, глава держави оглянув салон, поспілкувався з водієм. На камеру зізнався, найбільше йому сподобалось те, що трамвай вітчизняного виробництва і коштує чи не в десятеро дешевше за імпортний.
Мати нові двигуни, мати нову систему управління, а все решта зроблено нашими українськими вінницькими руками. І це є магістральний шлях. Бо на сьогоднішній день головне завдання, яке стоїть перед українською владою, перед урядом, це зріст економіки і робочі місця.
У спілкуванні з працівниками транспортної компанії Порошенко подякував їм за роботу та наголосив, що саме їхнє підприємство можна вважати символом змін, а саму Вінницю завдяки реформам та сучасним спорудам європейським містом.
Дуже дякую вам. Спасибі вам за гостинність і до зустрічі.
Побував президент цього дня і на підприємстві «Барлінек Інвест», яке спеціалізується на виготовленні паркетної дошки. Ознайомився з його потужностями, а також поспілкувався з колективом та журналістами. За його переконанням, впровадження децентралізації вже дало результати. В багатьох містах наповнились бюджети фондів регіонального розвитку.
Ми передбачили абсолютно прозорий механізм фонду регіонального розвитку. І на сьогоднішній день вже не буде, хто там ближче з якою торбою забіг, а абсолютно прозоро на сайті Міністерства фінансів і Міністерства регіонального розвитку представлені моделі, яким чином і скільки надійде, в тому числі і в Вінницю.
У розмові з президентом людей, зокрема, цікавило питання надання статусу учасника АТО бійцям, які боронять східні кордони. Гарант запевнив, кожну справу окремо розглядатимуть, будь-які неточності перевірятимуть. Вадим Потатуєв, Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, Володимир Грявенко, телеканал «ВІТА».
Перезавантаження влади без дострокових виборів. Такий варіант вирішення політичної кризи озвучив президент України Петро Порошенко. Він зазначив, що парламент повинен взяти на себе відповідальність за ситуацію і не займати контраверсійну позицію. Глава держави додав, що проблема не в коаліції чи опозиції. Владі необхідно консолідуватися і не штовхати державу до хаосу, наголосив Порошенко. Нагадаємо, раніше президент у своєму зверненні закликав прем'єр-міністра Яценюка піти у відставку. Втім, той відмовився, а народні депутати не дали необхідних голосів за недовіру уряду.
Я проти дострокових парламентських виборів. Народ все, що міг, зробив. І волю продемонстрував, і проголосував, і обрав тих, хто сформували <clears throat> проєвропейські сили в парламенті. І для мене яскравим підтвердженням цього є голосування за безвізові закони.
Правила реєстрації бізнесу в Україні змінено. Відтепер функції державних реєстраторів передані нотаріусам, органам місцевого самоврядування, місцевим державним адміністраціям, а також акредитованим установам. За органами юстиції залишилась тільки реєстрація громадських формувань. Дана реформа дасть можливість уникнути корупції та позбавить Державну реєстраційну службу монополії. І таким чином послуги Мін'юсту стануть для підприємців більш доступними. У головному теруправлінні юстиції області кажуть, наразі поменшало документів, які зазвичай бізнесмени подавали на державну реєстрацію. Зокрема, вже не потрібно підтвердження відомостей про юридичну особу, яка подавалася за формою номер 6.
Міністерство юстиції запроваджено онлайн-сервіс отримання інформації з єдиного державного реєстру фізичних і юридичних осіб-підприємців. Тобто можна взяти довідку, витяг про фізичну особу чи юридичну особу підприємця. Принцип екстериторіальності державної реєстрації в межах України – це означає, що громадянин може зареєструватися чи звернутися до будь-якого нотаріуса незалежно від місця своєї реєстрації.
У Вінниці призначили керівника регіонального сервісного центру МВС. Вже за тиждень вінничанам доведеться більше сплачувати за комірне. Вступну кампанію скоротять. Зупинку, що на вулиці Пирогова, 46, розтрощив позашляховик. Аварія сталася вчора близько опівночі. За попередніми даними, нетверезий водій рухався на великій швидкості. Потім не впорався з керуванням. Зупинилась машина, наткнувшись на огорожу лікарні. На щастя, на той момент людей на зупинці громадського транспорту не було. Відтепер великі платники податків із чотирьох областей України обслуговуватимуться у Вінниці у центральному офісі. Його відкрили в обласному відділенні Державної фіскальної служби. Тут отримуватимуть послуги 72 компанії із чотирьох областей України. На відкритті побувала Тетяна Орлова.
Раз, два, три. Опа! Опа! Аплодисменти! Опа!
Серед тих, хто перерізає стрічку на відкритті центрального офісу з обслуговування великих платників податків, головний фіскал України Роман Насіров. Після церемонії йому влаштовують екскурсію центром.
Підприємство, якщо хоче відкриватися, воно може прийти, отримати консультацію, йому розкажуть, як працює все, як адміністрування відбувається, які будуть там кроки по реєстрації після того. Це необхідно зараз взагалі в Україні.
У Вінницькому управлінні обслуговуватимуть 72 компанії. З них 25 підприємств із Вінницької області, 28 з Черкаської, 17 з Житомирської і 2 з Хмельницької. За кожним платником буде закріплений окремий податковий консультант, який зможе надати увесь спектр послуг.
Кожен із платників буде мати змогу вже на протязі 2016 року отримати як найкращі сервіси, так і преференції у цілому ряду процедур. Це і процедура митного очищення товарів, це і процедура відшкодування ПДВ.
Згодом для великих платників будуть створені електронні кабінети. Декларування доходів також здійснюватимуть в електронному форматі.
Це достатньо знакова подія навіть в рамках стратегії «Vinnitsa 2020». І ви пам'ятаєте, я думаю, багато хто з вас знає, що одним із ключових пріоритетів розвитку міста Вінниці до 2020 року – це економічний розвиток. А цей економічний розвиток неможливий без співпраці між бізнесом, фіскальними органами.
Чому ми підтримуємо цей проект? Ми говоримо про те, що ми повинні створити новий сервіс, нові умови, які б сприяли великим компаніям розвиватись, залучати інвестиції і, саме головне, бути впевненим в тому, що вони є захищені, якщо вони ведуть чесний і прозорий бізнес.
Ознайомитися з принципами роботи нового відділення прийшло і близько двох десятків підприємців та представників великих компаній.
В силу того, що наш бізнес має досить специфічне державне регулювання, і ми вимушені щодня звертатися до податкової, до фіскальної служби за тими чи іншими документами, довідками. І наявність такого офісу поруч з нами значно спрощує нашу роботу.
Представники великих компаній сподіваються, що новий офіс дозволить їм зосередити свої зусилля на розвитку та модернізації бізнесу. Відповідно, збільшиться і кількість податків до бюджету. Загалом протягом 2015 року вінницькі підприємства сплатили більше мільярда гривень, а це 40% надходжень до держбюджету від усіх платників області. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Вже за тиждень вінничанам доведеться більше сплачувати за комірне. З 1 березня 1 кВт коштуватиме 57 копійок при споживанні до 100 кВт на годину та 99 копійок понад цієї норми. У 2016 році комунальні тарифи змінюватимуться щонайменше тричі. У березні на світло, у квітні на газ, у вересні знову на електроенергію. Тоді кіловат здорожчає на 14 копійок. При споживанні до 100 кВт понад цієї цифри за електрику платитимуть 1 гривню 29 копійок.
Донецький національний університет, що базується у Вінниці, шукає нову назву навчальному закладу. В універі вже відбулось перше засідання робочої групи з призначення ініціатив щодо перейменування. Також створено групу експертів, в яку входять громадські діячі та журналісти. 10 березня усі охочі можуть письмово запропонувати свій варіант назви Донецького вишу та надати підписи ініціативній групі. Окрім того, зі своїми пропозиціями можна звертатися безпосередньо до прес-центру Донецького, який знаходиться в приміщенні колишнього заводу «Кристал». Цьогорічну вступну кампанію скоротять. Вона триватиме з 11 по 27 липня. У абітурієнтів буде на 5 днів менше, ніж минулого року. Про це повідомила перший заступник міністра освіти та науки Інна Совсун. На думку чиновниці, це особливо не вплине на процес вступу. Більше третини заяв подаються в електронному вигляді. Також зменшилась кількість самих випускників через демографічну кризу. Совсун додала, при зарахуванні на бюджет діятиме система пріоритетності, а також буде збільшено кількість вишів, куди можна буде подати вступні заяви. Втім, кількість спеціальностей, які може вибрати абітурієнт, обмежується до 5.
Прозорість, доступність надання послуг та боротьба з корупцією – це основні напрямки роботи нового керівника сервісного центру МВС Олександра Князюка. На цій посаді він лише 3 тижні вже дав першу прес-конференцію та повідомив про зміни, які чекають на вінничан та працівників. Нагадаємо, сервісні центри замінили колишні МРЕВ. Сьогодні на Вінниччині їх 5. Які послуги у них надають, знає наша Оксана Святенко.
Зареєструвати або перереєструвати авто, зняти його з обліку, оформити договір купівлі-продажу, отримати права. Все це можна зробити у сервісних центрах МВС. Вони тепер замість МРЕВ. Змінилась не тільки назва, а й підходи у роботі, переконує новий керівник центру Олександр Князюк.
Кожних 20-30 хвилин виходить наш співробітник по черзі там чи визначений і пропонує людям, які потребують допомоги, пропонує якусь допомогу, підказує, як правильно оформляється документ, яких документів недостатньо.
За хабарництво працівників звільнятимуть з роботи. Окрім того, візьмуться за так званих рішал, які беруть немалі гроші у відвідувачів в обмін на обіцянки оформити документи швидко і без черг.
Хотів би застерегти людей, які йдуть в них на поводу, які звертаються до них за допомогою. Не потрібно цього робити. В нашому сервісному центрі все відкрито. Ви можете звернутися і вам допоможуть. Не треба платити зайвих коштів для переоформлення документів.
В майбутньому тут працюватимуть за принципом єдиного вікна, а всі послуги будуть доступними і прозорими. Наприклад, номери з однаковими цифрами тепер зможе отримати кожен охочий. База наявних буде у відкритому доступі в інтернеті. От тільки зарезервувати номер, що сподобався, не вдасться. Його отримає той, хто першим по нього звернеться. Щоправда, у центрі припускають, з виходом на вулиці міста нової поліції автомобілі з блатними номерами патрульні перевірятимуть в першу чергу.
Наразі по області працює 5 сервісних центрів – у Вінниці, Тульчині, Могилів-Подільському, Гайсині та Хмільнику. У всіх надають одні й ті самі послуги, тож для оформлення документів до обласного центру їхати не потрібно. Все можна зробити у найближчому до місця проживання сервісному центрі. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
А міську федерацію футболу очолив новий старий президент. На посаду обрали Дмитра Руденка, який до цього її займав. За крісло боролися ще троє претендентів, але згодом зі скандалом вони зняли свої кандидатури. Вадим Потатуєв з подробицями.
Вінницька футбольна еліта зібралася, аби обрати нового президента своєї федерації. Ще до початку виборів заслухали звіт попереднього очільника міської федерації Дмитра Руденка. Його роботу визнали задовільною, хоча не обійшлося без критики.
Вам отдать надо должное, действительно, что вы нас всех организовали, это очень здорово. Как чисто организационный вопрос, я бы сказал бы удовлетворительно. По другим нюансам я могу, знаете, как вам сказать, по документированию, по отчетности нет. Это не подходит.
Згодом дали висловитись претендентам на посаду. Їх, окрім Дмитра Руденка, зареєструвало ще троє. Та в день виборів двоє знімають свої кандидатури.
Свою кандидатуру снимаю, хочу, чтобы вы поддержали Юрия Павловича.
Я не знал правила, в какой плоскости все будет это происходить, как я мог подготовиться. В связи с этим я просто сейчас все это выслушав, все это красиво, все это оригинально. Я просто снимаю свою кандидатуру также в пользу Юрия Корбута.
Юрій Корбут, у свою чергу, наголосив на нерівних можливостях у виборчому процесі.
До сих пор мы не получили информацию о делегатах и список именно делегатов, которые являются сегодня теми людьми, которые принимают решения о будущем развитии нашего футбола города.
Тут було зроблено дуже велика кількість закидів. Значить, запевняю всіх, що стільки бруду, скільки на мене вилилось протягом останнього місяця, я не отримував ще жодного часу в своєму житті. Я вважаю, що я цього не заслужив. Своїми діями я це доказав.
Так і не отримавши список тих, хто має право голосувати, троє кандидатів зі своїми прихильниками покинули конференц-залу. Відкрите голосування продовжили вже без них. 37 з 48 делегатів віддали свої голоси за Дмитра Руденка. Очолюватиме він федерацію впродовж наступних 4 років. Вадим Потатуєв, телеканал ВІТА.
Ось таким був 53-й день року. Дякую, що довіряєте. Наші новини ми розміщуємо в інтернеті. Там все найцікавіше. Ну а попереду на вас ще чекає прогноз погоди. Не пропустіть. До побачення. 23 лютого у Вінниці хмарно з проясненнями, без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 14, плюс 19.